Сьогодні ми плануємо провести пленарне засідання позачергової сорок четвертої сесії восьмого скликання. Всього депутатів селищної ради двадцять шість. На початок пленарного засідання сесії присутні чотирнадцять депутатів. Необхідний кворум є, які є пропозиції? Є пропозиції розпочати наше засідання. Сесію вважаю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, в міжсесійний період відзначили день народження Мержан Зельфіра Магомедівна двадцять п'ятого нуль восьмого. Вітаю, здоров'я, щастя, благополуччя, натхнення, миру і перемоги нам. Так, шановні депутати, до розгляду пленарного засідання позачергової сорок четвертої сесії восьмого скликання пропонується такий рекомендований порядок денний. Порядок денний у вас на руках. Які є пропозиції? Немає? Тоді голосуємо за основу.
Артемова. Е, Астапова. Бігунець. Гурковська. Браченський.
За.
Е, Ко- Кушнір.
За.
Лановий.
За.
Моргач.
За.
Мельник. За. Мержан. Оніка.
За.
Островський.
За.
Рикачинська. Шаргородська.
За.
Зміни доповнень зауважень до порядку денного.
Шановні депутати, за рішенням спільної постійної комісії пропоную включити ще одне питання додаткове. Тетяна Михайловна, озвучь, будь ласка. А воно тут у нас. Про продаж земельної ділянки з кадастровим номером, відповідним для ведення фермерського господарства у власність з розстрочкою платежу без проведення земельних торгів громадянину Ткачу Сергію Євгеновичу. І е, в питанні, земельному питанні відсоткову ставку чотири змінити на п'ять.
Шановні депутати, у кого ще які пропозиції до порядку денного? Немає? Голосуємо в цілому змінами і доповненнями.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Лановий. Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка. Островський. Рикачинська. Шаргородська.
За.
Одноголосно.
Так, по порядку денному перше питання про внесення змін та доповнень до рішення Окнянської селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Окнянської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Паламарчук Ірина доповідач. Дане питання заслуховували на постійних комісіях спільних. У кого які питання, ну, великих змін там у нас немає. Основне питання це, що касається нашого харчоблоку. Немає питань.
Немає.
Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Лановий. Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка. Островський.
За.
Рикачинська. Шаргородська.
За.
Зміни доповнень зауважень до даного питання немає. Голосуємо в цілому.
Артемова. Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Лановий. Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка. Островський. Рикачинська. Шаргородська.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про внесення змін до додатку два. Структура комунальної установи Центр надання соціальних послуг Окнянської селищної ради Подільської району Одеської області затверджено рішенням Окнянської селищної ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Окнянської селищної ради Окнянського району Одеської області та затвердження її статуту. Дане питання розглядалось на засідання постійних комісій. Вводиться одна посадова одиниця для того, щоб відпрацьовувати з ветеранами. Там планується субвенція, наскільки я розумію, з державного бюджету, да? По, поки так.
Поки що так, а далі.
Як буде далі, ну, закінчиться війна, повернуться наші хлопці, наші рідні і близькі, треба буде відпрацьовувати з ними, допомагати в тих чи інших питаннях. Так що На когось треба покласти ці обов'язки для того, щоб було з ким працювати. Є питання по даному? Немає. Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська. Драченський.
За.
Кушнір.
За.
Лановий.
За.
Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Рикачинська. Шаргородська.
За.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська. Драченський.
За.
Кушнір.
За.
Лановий. Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський.
За.
Рикачинська. Шаргородська.
За.
Одноголосно.
Рішення прийняте. Слідуюче про надання згоди на безоплатну передачу іншого окремого індивідуально визначеного майна з комунальної власності Окнянської селищної ради в державну власність особи військової частини А сорок п'ять вісімдесят вісім. Дане питання заслуховувалося. Закупили столи, закупили лінолеум для допомоги в ремонті приміщень військової частини. Дане закупилося і вже й передалося. Немає питань? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Бігунець.
Да.
Гульковська. Драченський.
За.
Кушнір.
За.
Лановий.
За.
Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський.
За.
Рикачинська. Шаргородська.
За.
Зміни доповнень зауважень нема. Голосуємо в цілому.
Артемова. Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська. Драченський.
За.
Кушнір.
За.
Лановий. Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Рикачинська. Шаргородська.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про передачу будівлі виробничого призначення артезіанська свердловина з допоміжними будівлями та спорудами комунальної власності Окнянської селищної ради в оперативне управління К П Краснокнянське комунальне. Ну, багатостраждальна скважина доводимо до логічного завершення і передаємо вже в, комун... в оперативне управління комунального нашого підприємства. Немає питань. Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська. Драченський.
За.
Кушнір.
За.
Лановий. Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський.
За.
Рикачинська. Шаргородська.
За.
Зміни доповнень зауважень немає. Голосуємо в цілому.
Артемова. Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська. Драченський.
За.
Кушнір.
За.
Лановий.
Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський.
За.
Рикачинська. Шаргородська. За. Одноголосно.
Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок для сільськогосподарського призначення комунальної власності Окнянської селищної ради. Дві земельні ділянки під сонячні батареї. Пробуємо запускатися, може появляться бажаючі, які готові сьогодні ставити сонячні батареї і платити у бюджет кошти. Була пропозиція збільшити старт з чотирьох до п'яти від нормативно-грошової оцінки відсотка. Немає питання? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір.
За.
Лановий. Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський.
За.
Ла... Тьфу, Рикачинська. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень? Немає, голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Гуль... Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Лановий. Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський.
За.
Рикачинська. Шаргородська. Одноголосно.
Е, рішення прийнято. І на додаткове питання е, про продаж земельної ділянки з кадастровим номером нуль шість сорок для ведення фермерського господарства у власність з розстрочкою платежу без проведення земельних торгів е, Ткачу Сергію Євгеновичу. Це його фермерське господарство продає, як сьогодні всі фермера питаються викупити для того, щоб і заплатити у бюджет кошти. У когось є питання? Немає? Голосуємо за основу.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська.
Да.
Драчинський.
За.
Кушнір. Лановий.
За.
Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський.
За.
Рикачинська. Шаргородська.
Зміни доповнень зауважень нема, голосуємо в цілому.
Артемова.
За.
Астапова. Бігунець.
Да.
Гульковська. Драчинський.
За.
Кушнір. Лановий.
За.
Моргач.
За.
Мельник за. Мержан. Оніка.
За.
Островський. Рикачинська. Шаргородська. Одноголосно.
По порядку денному, шановні депутати, ми розглянули всі питання. Сесію вважаю закритою.
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.